Сьогодні Девладівська територіальна громада працює в штатному режимі. Працює виконавчий комітет, заклади охорони здоров'я, заклади освіти і вся інфраструктура. Населення громади складає шість тисяч сімсот дев'яносто сім жителів, які проживають у тридцяти чотирьох населених пунктах. На території громади на сьогодні проживають сто сімдесят три внутрішньо переміщених особи, із них п'ятдесят три – це діти. На сьогодні основним питанням, яке стояло перед виконавчим комітетом, перед, е, начальником закладу освіти, переді мною, це початок нового навчального року. Були великі дискусії, обговорення, було опитування батьків, що, як розпочати навчальний рік дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. Хочу сказати про те, що більше вісімдесяти відсотків батьків дали свою згоду і виявили бажання, щоб їхні діти, учні наших шкіл, навчалися на денному, денно приходили до школи. Навчальний процес у нашій громаді здійснює один ліцей, чотири гімназії і дві початкових школи. Навчається чотириста п'ятдесят учнів. Ці учні, усі, кроме Девладівської начальної школи, будуть навчатися денно, приходити до школи першого вересня. Відповідно, депутатами сільської ради було прийнято рішення про те, що ми розпочинаємо навчальний процес. Для того, щоб забезпечити безпечне перебування дітей у школах, нами облаштовано і приведено в відповідність найпростіші укриття, їх шість у кожній школі, які будуть на-, займатися денно, кроме школи Девладівської, яка буде займатися дистанційно, так як там немає найпростішого укриття. Батьки виявили бажання, діти теж виявили бажання навчатися і першого вересня йти до школи. Депутатами було прийнято відповідне рішення про початок навчального року. І він розпочнеться у нас першого вересня. Здійснюється підвіз дітей наших до шкіл трьома шкільними автобусами, які будуть маршрутами підвозити дітей, і діти будуть навчатися у наших школах. Хочу подякувати сьогодні батькам, вчителям, директорам шкіл за підготовку найпростіших укриттів, так як роботи було дуже багато, але громада, жителі громади, вони всі спільно приклали всіх зусиль, щоб найпростіші укриття були відремонтовані і прийняті відповідною комісією. На сьогодні укриття прийняті комісією, і ми можемо туди дітей в разі виникнення бе-, безпечних, небезпечних умов туди їх розташу-, розмістити.
Значить, у нашій, у нашому закладі на сьогоднішній день сто тридцять шість дітей.
Це з якого якого року?
Розкажу, з першого по одинадцятий клас. Значить, у нас у початковій школі навчаться, навчатиметься сорок учнів, у середніх е, класах буде навчати шістдесят вісім учнів, і у десятий-одинадцятий клас навчатиметься двадцять вісім учнів. Ну, це орієнтовні цифри на сьогоднішній день. Що я хочу сказати, що е, в нас е, навчаються із шести сіл учні, які підвозяться автобусами. Це із першого по дев'ятий клас. Але у нас, так як у нас ліцей, тому десятий-одинадцятий клас, профільне навчання, тут у нас навчаються вже учні із десяти сіл, які підвозяться цими ж самими двома автобусами. Все, що треба, які нормативні документи є, ми зараз вивчаємо і, і працюємо над цим. І з питання евакуації, і з питань збереження, збереження життя і здоров'я дітей. Тому, звичайно, що укриття – це укриття, це під час навчання. Але <clears throat> ситуація може вже змінитися, да? Тому ми розраховуємо на той час, ну, такий як зараз, що в нас нема прильотів, що в нас тихо, мирно, спокійно, що ми можемо навчатися. В іншому випадку буде, будуть інші, інші, інший розгляд справ. Ми зараз розробляємо інструкції, з якими діти, батьки повинні бути ознайомлені, і ми їх і ознайомимо. Просто весь час вносяться якісь зміни, якісь корективи з урахуванням реалій нашого життя. Тому колектив зараз у нас, у нас вчителів сімнадцять вчителів, колектив педагогічний. І ми зараз працюємо над тим, щоб спланувати роботу так, щоб спочатку навчити дітей. От якраз п'ятнадцятого числа і до, до тридцять першого серпня ми будемо працювати з дітьми, з батьками над тим, як вести, поводитись дітям і батькам під час воєнного стану.
В класах ем, приблизна кількість учнів – це десять-п'ятнадцять чоловік. Зрозуміло, що під час повітряної тривоги і під час військового воєнного стану в країні зовсім по-іншому буде відбуватися навчання. І я розумію, що на вчителях велика відповідальність правильно провести евакуацію дітей. Ми до цього готуємося, ми про це з дітьми говорили неодноразово на дистанційному ще навчанні, вже наперед забігаючи, так? Ми це проговорювали, ми скидали дітям дуже багато пам'яток, як вести себе. Тобто ми підготовлюємося як самі вчителі, так і підготовлюємо дітей до того, що буде повітряна тривога і як відбуватиметься евакуація.
А якщо чесно кажучи, ви готові взяти на себе таку відповідальність за життя дітей, ну, безпосередньо, ну, ви класна керівниця?
Так, так.
Ви як класна керівниця, скільки у вас, ну, відповідальність за скількох дітей, і чи готові ви взяти відповідальність за їх життя під час того, як вони перебувають у школі?
Ну, дивіться, вчитель така професія, яка ми постійно беремо відповідальність на себе. Так, постійно, тому що нещастя може статися і на уроці. І ми розуміємо, що під час воєнного стану зрозуміло, що відповідальність на нас більше покладається і Ми, вчителі, до цього готові, і ми розуміємо, що ми будемо нести відповідальність за це. Ну, така наша вчительська доля. Цього року я випустила учнів одинадцятого класу чотирнадцять чоловік і беру наймолодших п'ятачків, та їх також чотирнадцять, і розумію, що я буду нести за них відповідальність. Ну, в пріоритеті стоїть якісна освіта, тому що нічого не замінить дистанційне навчання, таке як очне спілкування. Я розумію, що якщо батьки проголосували за те, щоб було очне навчання, ми будемо докладати багато зусиль для того, щоб зберегти їхнє життя і здоров'я.
Моє рішення було прийнято, ну, як одноголосно і в тому питанні, щоб діти навчалися очно, в тому, тому що в них, коли вони відвідують школу, в них набагато більший рівень знання.
Я не бачу. Е, Продовжуй далі. Залізна дорога. Далі я хочу піти по стопам свого батька, він був фермером, е, фермерує і я хочу продовжити його кар'єру.
Вони розмовляють і общаються зі своїми віднолітками, в них є більше бажання до навчання. А коли вони сидять вдома, там, чи в телефонах, чи в цьому, це зовсім не той формат і не той рівень знання.
Е, в Костянтинові.
А безпека?
Безпека, ну, ми прийняли, знаєте, як колективно чи сімейне таке рішення, так як ми, дякувати Богу, знаходимося, можна сказати, в центрі нашої країни, що в нас поки що немає, дякувати, бойових дій, тобто це далеко, ми знаємо, що йде війна, але в нашому регіоні тихо. І тому я думаю, що ми можемо поки навчатися, поки в нас все тихо, спокійно. А на дистанційне, я думаю, можна перейти в будь-який момент, що сказати, що...
А ви упродовж дня, от у вас вдома хтось є, чи ви на роботах всі, от, наприклад?
Ні, ми, ми вдома, у нас така специфіка роботи, що, що ми працюємо на землі, фермеруємо.
Вдома. Вдома. Це я до того, що, можливо, ви подумали, що тут вчитель краще простежить, щоб він до укриття спустився, ніж вдома, коли нікого нема. Це я з цієї точки.
Да, да.
Але якщо ви вдома, то е, це трошки по-іншому тоді рішення.
Ну, все одно, ви знаєте, на мою думку, що тут буде дисциплінувати, їм у школі більше розкажуть, як треба себе поводити. Тобто, правильно, не так, що я сказала, так, треба заховатися, тобто якісь методи безпеки, як себе поводити, як допомагати іншим, навіть ту саму медичну допомогу, що вони зможуть уже, ну, як надати іншим, відреагувати там на пожари. Тобто, я думаю, ну, діти, для них це буде набагато краще, і вчителі зможуть їм це більш професійно, ну, роз, ну, розповісти про цю ситуацію.
Учні, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як поводитися під час повітряної тривоги. Отже, під час проведення обстрілу, під час повітряної тривоги ми з вами повинні заспокоїтися. Ми всі не панікуємо, ми збираємося і швиденько, керуючись нашими показниками, які знаходяться у нас розміщені по території школи, ми швиденько з вами переміщуємось до сховища, яке знаходиться у підвалі нашої школи.
Я не, не розумію, тільки починати. Я не знаю.
За Січкарук Олег Олександрович, начальник Криворізького районного управління Головного управління Д С Н С у Дніпропетровській області. Зараз ми знаходимося з вами в найпростішому укритті, яке знаходиться під будівлею школи. В Криворізькому районі ще на початку липня були створені комісії щодо обстеження та надання оцінки приміщенням, які можливо використовувати для укриття здобувачів освіти. На сьогоднішній день огляди проведені, оцінки щодо можливості використання приміщень надані, рішення щодо використання і навчального процесу в офлайн режимі буде прийнято в залежності від безпекової ситуації в районі на кінець серпня, початок вересня. Приміщення, які рекомендовані як найпростіше укриття, знаходяться як в цій будівлі, саме під будівлею закладу освіти. Є випадки, коли поряд розташоване найпростіше укриття в допустимій відстані від закладу освіти. Наразі проводяться комплектування цих найпростіших укриттів. Повинна бути вода, повинні бути харчі, повинні бути парти, місця для сидіння, місця для лежання в деяких. Повинні забезпечуватись первинними засобами пожежогасіння, медичними засобами, туалет обов'язково повинен бути.
Ще й така є. От. Це все згідно переліку, є запас ліків. Далі запас води, це не весь ще запас. Рядом у нас є коморя, комірчина, в якій ще зберігається ще вода, деззасоби, рушники, стакани, все таке.